Ми живемо в останній час перед апокаліпсисом, коли будуть відбуватися дуже страшні події. І Біблія про це говорить, всі пророцтва Біблії, вони збуваються на наших очах. І також Біблія попереджає про те, що в кінці часів, дійсно, в апокаліпсисі ці страшні події будуть знищені дуже багато народів. Але хто буде спасений, які народи будуть спасені? Біблія ці моменти показує, що знищені будуть ті, хто противляться Слову Божому, хто не приймають владу Божу, хто не приймають Ісуса Христа, хто не слідує Слову Божому, а творить зло та беззаконня. Такі народи, вони будуть знищені. Тому що в кінці часів Ісус, коли прийде вдруге, то Він буде також царювати тут на землі зі своїми святими. Буде знищене все зло, Бог очистить цю землю від зла і буде царювати дійсно Господь Ісус Христос зі своїми святими тисячу років тут на землі. А ті всі, хто противляться Слову Божому, не приймають владу Божу, не приймають церкву Ісуса Христа, не мають бажання каятися, виправляти своє життя та слідувати Слову Божому, вони всі будуть знищені. Тому дуже важливо протестувати, в якій позиції знаходимося ми. Найголовніша це взагалі ціль і місія церкви – це проповідувати Євангеліє Ісуса Христа у всіх народах до краю землі. Це те, чим має займатися церква, це те, чим мають займатися християни. Ми маємо проповідувати дійсно, щоб якомога більше людей, якомога більше дійсно народів вони дізналися про Ісуса Христа і покаялися та мали цей шанс на спасіння, увійшли в волю Божу, стали учнями Ісуса Христа, тому що тільки в такій позиції ми можемо врятуватися. І також є приклад Ізраїля, коли вони наближалися до Бога, каялися, виправляли своє життя, слідували Божим законам, тоді Бог їх благословляв, був мир. Коли вони відходили від Бога, противилися Божій владі, Слову Божому, Божим пророкам, тоді приходило дійсно знищення. І також і Содом і Гомора, які були знищені вогнем з неба. Чому вони були знищені? Перед тим, як їх Бог перед тим, як їх знищити, він спілкувався з батьком всіх віруючих Авраамом, і Авраам говорив Богові, якщо там знайдеться п'ятдесят, сорок, там тридцять, і вони дійшли до десяти праведників. І Бог сказав, що якщо там знайдуться десять праведників, то я не знищу ці міста. І тому для нас це приклад, що якщо в кожному місці буде мінімум десять праведників, то Бог не знищить дійсно народ, Бог не знищить дійсно ці міста. Тому нам дуже важливо піклуватися, як Церква Христа, про те, щоб проповідувати Євангеліє і щоб навертати якомога більше людей до Бога, до покаяння, до виправлення свого життя, щоб слідувати Божим законам, жити по любові до Бога та до ближнього. Це найголовніше. І в такій позиції ми зможемо врятуватися та врятувати багатьох інших, якщо ми будемо освящати, дійсно проповідувати Євангеліє. Це найголовніша місія церкви. Але якщо ми противимося самі Слову Божому, або називаємося віруючими, або церквою, або християнами, але ми не проповідуємо, не свячуємо вірою, то в такому випадку дійсно ми тоді йдемо проти Бога. І Бог, він спитає з кожного дійсно, хто пізнав істину, але не проповідував, не являв любов, не дійсно не піклувався про спасіння інших людей, щоб навертати людей до Бога, то дійсно кров цих людей буде на нас. І це дуже страшно, ми тоді пристанемо на суд Божий.
Тому дуже важливо нам бути в правильній позиції перед Богом, бути учнями Ісуса Христа, бути дійсно праведниками, святими Божими дітьми. І для цього нам і дане життя, для цього нам дана церква, щоб ми зростали в досконалості у Христі, щоб ми привели свої душі, свої серця в порядок і підготувалися дійсно до вічності, підготувалися до того, коли прийде Ісус і буде царювати зі своїми святими. Все зло, вся нечистота, вона буде знищена, тому що Бог очистить цю землю від зла. І тому нам дуже важливо піклуватися, щоб ми були очищені Словом Божим, кожного дня перебуваючи дійсно в істині. І ми дійсно, щоб ми були в правильній позиції, щоб ми були святими Божими дітьми. І в такій позиції ми зможемо врятуватися.